Всім привіт! Поговоримо про SHABASH. SHABASH – це те саме місце, де народжуються легенди, де танець перетворюється на справжню магію, де кожен рух – це краса, енергія і пристрасть. Хочеш, щоб тебе побачили і запам'ятали? SHABASH саме для цього. Це простір жіночої сили, сили танцю та перевтілень. Тут не просто змагаються, тут зачаровують своєю красою. Ми подбали про все, щоб кожна могла засяяти. Категорії під будь-який стиль, рівень та настрій. Яскрава сцена, професійні судді та команда, глядачі, які ловлять кожен твій рух, і потужна атмосфера танцювального свята, що пробирає до мурах, заряджає та надихає надовго. Мрієш створити магію на сцені, заявити про себе голосно, красиво та незабутньо? SHABASH чекає на тебе. Обирай свою категорію та реєструйся на сайті shabash exotic точка com і побачимось на сцені. SHABASH буде гаряче!